Про акцію мені розказали мої подружки, вони перший раз пішли, і вони запросили мене з собою. Я сьогодні тільки перший раз прийшла і зразу почала м, танцювати. Нам показали, це дуже легко, дуже гарно. Ну, я щаслива, що я попала, бо це надзвичайне свято.
День вишиванки – це важливий день для кожного з нас. І, ну, і це означає, що ми українці, ми потрібно дотримуватися своїх традицій.
Ну, по-перше, варто зазначити, що вже коли дев'ятий рік поспіль організовуєш таке свято, то вже воно відбувається набагато простіше, з'являється набагато більше ідей, бажаючих долучитися до нашого заходу. Є у нас вже е, факти і фотозвіти про те, що українці і в найближчих країнах, і, зокрема в Російській Федерації, вдягли вишиванки. Є е, фотографії вже українців в вишиванках на фоні Московського Кремля.
Коли побачили гарне свято вишиванки, захотілося долучитися до неї і придумати щось цікаве для мешканців нашого міста. Ми ну, ми подумали, вирішили зробити танцювальний флешмоб. Підготовка була два тижні. Люди приходили, тренувалися, відпрацьовували рухи і якось зібралося вже понад тисячу людей.
Увага! Молодь, Анджеліна Жолодь репрезентує свій новий жолоб. Серед гостей милий овоч, Христину Халеру тримає власноруч. Поруч із ними Дженніфер Хлопець та її хлопець, і з ним його хлопець. п'ятдесят копійок, от балагур, на нього не чекали, а він же тут!